Вівторок, 6 червня, це новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску дивіться. Росіяни підірвали Каховську ГЕС. Приблизно 80 населених пунктів в зоні ризику підтоплення. Окупанти хизуються, що відновлюють роботу Маріупольського аеропорту. 61 загиблий журналіст. Вони вже ніколи не відзначатимуть своє професійне свято. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Окупанти в паніці вчинили теракт, підірвали греблю Каховського водосховища. Це сталося сьогодні, 6 червня 2023 року, близько о 2:30 ночі. Злочин російських загарбників створив смертельну небезпеку для українських громадян у населених пунктах по обидва берега Дніпра, нижче Каховського водосховища. Руйнування спричинило загрозу для екосистеми всього Чорноморського регіону. Цей терористичний акт є ознакою паніки путінського режиму та намаганням ускладнити дії українських сил безпеки та оборони. Він стане вагомим доказом на міжнародному трибуналі, який без сумніву очікує на кожного причетного до здійснення воєнних злочинів на території України, повідомляє Головне управління розвідки. Перед тим, як зруйнувати Каховську ГЕС, росіяни підняли рівень води у сховищі до 17,5 метрів. Це рекордний показник за останні 7 років з березня 16-го. Про це йдеться на порталі «Гідровеб». Також відомо, що станом на 11 годину гідроелектростанція майже повністю пішла під воду.
ГЭСа просто нет. Сравнялся в один уровень с Каховским морем.
Президент України Володимир Зеленський провів термінове засідання РНБО через підрив росіянами Каховської ГЕС. Він доручив провести евакуацію з районів ризику та забезпечити питною водою в усі міста і села, які живилися з Каховського водосховища. Для порятунку людей задіяні всі служби – військові, уряд, Офіс президента. Людей автобусами доправляють до Херсону, далі до Миколаєва і звідти до Хмельницького, Одеси, Кропивницького, Києва та інших міст. Маломобільних людей із зони лиха рятувальники виносять на руках.
Тихо, порог, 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 аккуратно.
О 12 годині на залізничному вокзалі з Херсона вирушив евакуаційний потяг до Миколаєва. Укрзалізниця повідомляє, що за потреби призначить додаткові евакуаційні поїзди. Традиційно окупантів ніхто евакуювати не збирається. Російські пабліки повідомляють, що росіянам доводиться чекати допомоги, сидячи на деревах. Падіння рівня води нижче відмітки у 12 метрів на Каховському водосховищі означатиме екологічну катастрофу, повідомляє Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. На інфографіці можна побачити, що за рівня води в 13,2 метра можливе припинення охолодження реакторів. Тож злочин посилив загрозу ядерної катастрофи. Наповненість прудів охолоджувачів Запорізької АЕС напряму залежить від рівня води в Дніпрі. На даний момент в Запоріжжі він майже впав на 10 метрів. Також загрозу людським життям становлять і міни, які окупанти встановили на берегах ще до підриву дамби. Їх розносять течією в населені пункти.
Офіс президента проінформував членів РНБО про щонайменше 150 тонн мастила, яке потрапило у Дніпро через підрив Каховської ГЕС, зазначають, що є ризик подальшого витоку. І поки в Криму глава окупаційної влади Сергій Аксьонов та так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв стверджують, що окупованому півострову нібито нічого не загрожує, в Євпаторії починається відключення водопостачання. Місцеві жителі діляться світлинами та відео з якістю води, яка тече в їх кранах, а в Керчі вже зникає вода.
Как бы только намыла ванную, и вот такие вот дела, воняет жутко.
Підрив росіянами Каховської ГЕС – це принципово новий етап російської агресії, відзначає секретар РНБО Олексій Данілов. Окупанти відкрито задекларували свою справжню мету – знищення України. Проте Данілов зазначив, що зрештою жоден росіянин не зупинить звільнення України, час якого настав. В свою чергу прем'єр-міністр України Денис Шмигаль закликав світ до жорсткої реакції на катастрофу, спричинену росіянами. Україна ініціювала засідання Ради безпеки ООН щодо підриву гідроелектростанції. Також Київ звернувся до Міжнародного суду через дії російських окупантів, що призвели до загрози. Світові лідери підтримали Україну в засудженні росіянам. Так, канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав прорив Каховської ГЕС новим виміром війни в Україні. На його думку, руйнування дамби повністю відповідає тому, як Путін веде цю війну. Генеральний секретар НАТО Столтенберг та президент Молдови Санду повідомили про засудження дій Росії та відмітили ризик для тисяч мирних жителів. Молдова заявила, що готова надати Україні допомогу в усуненні наслідків паводку. А Організація Об'єднаних Націй в день терористичного акту окупантів святкує День російської мови. Управління ООН з координації гуманітарних питань повідомила про вибух та відзначила, що громадянські особи та громадянська інфраструктура не повинні бути мішенню. Та хто саме зробив з цивільних осіб та інфраструктури мішені, скромно замовчується. Яких би руйнувань росіяни не завдали Україні, національний дух наших людей зламати їм не вдається. В Маріуполі, який окупований вже більше року, місцеві котре показали, що Росія чи квазіреспубліки там не потрібні. На вікні багатоповерхового будинку жителі повісили жовто-блакитний прапор на знак того, що Маріуполь – це Україна, і чекають на повернення в рідну Україну. Росіяни викинули Куїнджі на смітник. Бюст відомого художника, уроженця з Маріуполя, місцеві жителі побачили на звалище поряд з будинком, де раніше знаходився виставковий центр імені Архипа Куїнджі. До Великої російсько-української війни там регулярно проходили мистецькі заходи. Під час окупації Росії обгорілі, зруйновані будівлі та звалища. В Кремлі озвучили амбітні плани щодо побудови аеропорту в Маріуполі. За ідеєю очільника Мінтрансу РФ Віталія Савєлєва, летовище начебто мало б запрацювати до 25-го року. Такі заяви росіяни роблять в той час, коли понад рік в Маріуполі залишаються зруйновані будинки, проблеми з комунікаціями та інфраструктурою. Тож місцеві жителі без перебільшення чекають на повернення в Україну.
Тимчасово окупований Маріуполь нині поповнився не тільки росіянами. Вже на вулицях міста не рідкість зустріти таджиків, які приїжджають працювати на будівництві. А тепер серед гастарбайтерів з'явились і люди з Конго. А ось серед росіян відбудовувати Маріуполь власними руками охочих практично немає. Сьогодні в Україні відзначається День журналіста. Вітаю колег. І сьогодні в воєнні часи хочу нагадати про небезпеку, на яку наражають себе представники цієї професії задля отримання оперативних даних, висвітлення правдивої інформації. На жаль, в період повномасштабного вторгнення Росії українська журналістика понесла втрати. За даними Інституту масової інформації, загинув 61 журналіст як учасник бойових дій, так і внаслідок російських обстрілів чи катувань. Щирі співчуття рідним та близьким, а колегам бажаю мирних інформаційних приводів. Бережіть себе. На сьогодні це все. Залишайтеся з нами. Тихої ночі. Побачимось.